Доброго дня! Хочу вам показати, як обрізати стрілку на часнику. Якщо вам не потрібно насіння на часнику, то стрілочку ось тут насіннева коробочка, то потрібно цю стрілочку зрізати. Можна зрізати стрілочку ось тут, на стеблі, щоб було видно. Я її висмикую. Но якщо я, наприклад, не буду ні смажити, ні продавати, ні закривати, то щоб даремно рослина не витрачала весь сік свій, а воно потім пішло в цибулинку, я просто відрізаю насінневу коробочку. Все. Ось зріз. Зараз сонце. За годинку воно завітриться і все. І потім, коли чесник піде на сушку, всі речовини звідси підуть вниз в цибулину. Тобто два методи: або ріжемо ось тут, або ріжемо ось тут. Вибираєте ви, як ви хочете. І так, і так буде нормальний варіант. Ось зараз пробіжу, швиденько зріжу. Буває чесник, де в мене там замовлено, я його прямо так можу насмикати, тому що мені ця частина потрібна для якихось інших цілей. Зрізайте стрілочку, тому що вона е, витягне всі соки і цибулинка буде в половину менше, чим могла би бути. Це обов'язкова умова для того, щоб наросла гарна голівка.